Мої вітання, друзі! Сьогодні готую один з моїх улюблених літніх десертів – галета зі сливами. Це пиріг, який завжди виходить і не потребує жодної форми. Простота, аромат і смак – ось що робить його особливим. Готувати її настільки легко, що впорається навіть той, хто в житті не пік пирогів. У миску просію 200 г борошна. Додаю половину чайної ложки розпушувача та стільки ж солі. І ложкою гарненько перемішаю. Далі холодне масло. Потрібно 80 грам. Я натираю його на терці прямо в борошно. Можна інакше нарізати маленькими шматочками і перетерти зразу руками. Головне працювати швидко, щоб масло не встигло розтанути. Потім руками розтираю суміш у крихту. І не переймайтеся, якщо залишаться шматочки масла. Вони додадуть гарний розсипчастий ефект. У центрі роблю заглиблення, додаю 2 столові ложки сметани, білок від одного яйця, жовток залишаю для змащування та 2 ложки цукру. Замішую спочатку виделкою, а тоді збираю тісто в кулю. Довго вимішувати не потрібно. Пісочне тісто любить мінімум рухів. Прикриваю його рушником і відкладаю на кілька хвилин. Беру приблизно 500 грамів слив, ретельно мию, розрізаю навпіл, виймаю кісточки і кожну половинку ріжу на кілька часточок. Хочу сказати, що замість слив чудово підійдуть абрикоси, персики, яблука, груші, а в холодну пору року можна навіть використати заморожені ягоди. Це завжди працює. Окремо змішую 2 столові ложки цукру та 1 столову ложку крохмалю. З'єднати це краще окремо, щоб не було грудочок. Добре розмішаю, а вже потім обережно змішую зі сливами. Беру пергаментний папір і прямо на ньому буду розкачувати тісто в круг. Спочатку руками розтягну, а потім працюю качалкою. Його діаметр ви визначаєте самі. Якщо робите менший, корж буде товстіший, якщо більший, тісто вийде тоншим.
А щоб рівномірно відміряти місце для начинки, беру велику тарілку. Перевертаю її догори дном, прикладаю до середини тіста. Трохи придавлюю, але не вирізаю, просто роблю легкий відбиток. У мене залишається чітке коло всередині, а по краях ще близько 2,5-3 см. Саме цей край ми й будемо загортати на фрукти. Тепер щільно викладаю сливи всередині відбитого кола. А потім вільні краї тіста піднімаю і загортаю поверх начинки, прикриваючи її приблизно на ті ж самі 2,5-3 см. І все, ось так легко формується галета без будь-якої форми. Жовток, що залишився, змішую з чайною ложкою молока і цією сумішшю змащую краї пирога. За бажанням можна посипати мигдалевими пелюстками, кунжутом. У мене сьогодні немає під рукою, тому випікаю так без додатків. Але якщо у вас є, обов'язково спробуйте. Ставлю пиріг у духовку, розігріту до 180 градусів на 30-35 хвилин. І ось, коли галета готова, підрум'янилася, на кухні розноситься неймовірний аромат. Просто неможливо встояти. Даю пирогу трохи охолонути, а потім можна посипати його цукровою пудрою. Подивіться, яка вийшла краса! Простий, ароматний і такий домашній десерт. Галета – це справжнє літнє задоволення, яскраве, легке і дуже смачне. Спробуйте приготувати й ви, а я впевнена, цей рецепт точно стане улюбленим у вашій родині. Смачного вам, всім миру та добра!